Тепер давайте покажу вам, що я вже зробив і що ще планую зробити. Я думав, що ця п'ята частина буде вже завершальна, але не так просто то все і швидко робиться. Особливо, коли по вечорах з роботи приходиш, не завжди є на то час, бажання, натхнення і сили. Але треба закінчити і рухатись далі. І приступати до нових проєктів, яких в голові просто і я за ними не встигаю, чесне слово. Ось так зараз в мене виглядає саме приміщення кухні. Шпалери такі світлі, що їх навіть і, по суті, не видно. Ну, видно, де я погано поклеїв. Ну, буває. Сюди буде кутничок гарний закривати цей кут. Ще карниз треба повішати. <clears throat> Що я тут зробив? Я постелив ламінат. Гарний. І як ви думаєте, як я привіз цей ламінат? Правильно, на своєму електроскутері. З прицепом. Змайстрував собі такий прицеп з якогось стародавнього возика. Купив йому колеса, які накачуються, бо там була така гума тверда. А ці мають камеру і зробив трохи більшу відстань між колесами, щоб він не перекидався. Нагрузив, прикріпив і тепер вожу з ним що завгодно. Кухня зараз має ось такий от вигляд. Це я такі роблю примірки, як воно все сюди стає. От приміряв, під трубу треба було вирізати газову. Вирізав. Відрегулював по висоті, по наклону під уровень. Ну, як ви можете замітити, що столешня якось тут змінюється трохи. То була сюди попід самий край цих брусків і тих тумбочок. Це парта шкільна. А тепер вона має такий трошечки виступ. Козирьочок, так би мовити. І вже похожа, як у звичайних кухнях має бути. Да, тут нема скруглення. Нічого страшного, переживемо. Обклею тією пленкою. Буде дуже гарно. От. Це, до речі, двері зі шафи. З маминої старої шафи з квартири. Ми її розібрали і винесли в гараж. А ось десь знадобиться. І знадобилось.
Тут ця частина, що буде приєднана до тієї. Тут буде духовка електрична. Ну і поличка. А під поличкою цією буде, ну, посуд для запікання в духовці, сковорідки. От ще одна ДСП знадобилась. Ой, похилилась конструкція. Також на цій стіні біля меблів має бути плитка, так би мовити, плитка. Вінілова, самоклеюча плитка. Глянцева, і вона має вигляд як мармур. Має блиск такий хороший. Її легко мити, протирати, витирати. Так що ще сюди на цю стіну і вниз. І так трохи вверх на цю стіну ця плитка буде і трохи сюди. Там далі будуть шпалери і тумбочки, витяжка. Підвісні шкафчики в процесі роботи. Дуже детально вам не буду показувати, як я нарізаю і скручую. Я вам вже покажу готовий результат, але ось так я їх роблю. На цьому я фарбував нижній піддон автомобіля. А це від шкафчика шкільного. Такі от рандомні матеріали, що під руку попало, тому так і роблю. Зараз вам покажу. Так, от вона сюди поміщається. Зверху будуть кружечки. А в тій тумбочці будуть спеції, чаї і лічильник газовий. Вже коли пофарбую, то покажу вам готовий результат. Дивіться, що в нас тут є, що я докупив ще. Завіси, ті, що супер дорогі, по 8 гривень. Ручечки дорожчі. 38 гривень тепер коштує. І отакі от кронштейни, щоб на стіну вішати. Ну і після фарбування спеціальним валіком для рандомних ДСП шкафчики стануть, ну, дуже гарні. От побачите самі.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Хочу показати вам витяжку стару, яка виглядала ну дуже погано, яка була в жирові, такому, що не знаю, скільки років її не мили. І здогадайтесь, де я її знайшов? Правильно, на базі. Жиру там було просто немерено. Ну, я вже відмиваю її практично. Я її буду фарбувати в білий колір. Коли пофарбую, покажу вам, що з того вийшло. Ну, ось так вона виглядає вже очищеною. Досить таки гарно, акуратно. Дісталась вона мені безкоштовно. Тому що піти купити витяжку, на жаль, в мене на то грошей немає. 2-3 тисячі за саму просту. А цих 2-3 тисячі я собі ще знайду, куди їх діти. Там стояв ще отакий вентилятор, який був в такому слої жиру, що навіть цих лопастів не було видно, навіть проміжків між ними. Ось подивіться, на що це схоже. На шматок, не буду казати чого. Я думав, він коричневий, бо витяжка коричнева. Ну, темно-коричнева якась, навіть не коричнева, а чорна. І цей вентилятор такий самий був. А це, здається, це виявляється колір того жиру, який поналипав. Ну, звісно, що цей вентилятор, він в тому жиру він працювати не може. Ну, крутиться, крутиться моторчик. Я його ще підключу. І він своє ще відпрацює. Не один рік. Це я вже трохи відчистив. Взяв такий засіб. Антижир, суперсила. Виїдає, я вам скажу, конкретно. Просто навіть не очікував, що чимось це можна ще відмити. Ось. Отак залишаєте пензликом. Потрошки-потрошки в теплій воді. Все змиваю і получиться у мене такий вентилятор. Потім покажу, що з того вийшло.